Вітаю, колеги! Мене звуть Матосов Сергій. Ми продовжуємо наш курс по налаштуванню та оптимізації рекламної кампанії Google AdWords. Нагадаю, цей курс розрахований як для підприємців, які бажають самостійно розібратися в тонкощах налаштування Google реклами, а також для майбутніх спеціалістів з налаштування та оптимізації контекстної реклами Google AdWords. В попередньому відео ми з вами розібрались, як зареєструвати рекламний кабінет і на що звернути увагу при його реєстрації. В цьому відео ми з вами підключимо платіжний профіль. Для цього переходимо в розділ «Інструменти і параметри», розділ «Платежі», налаштування. Країна платіжної адреси Україна залишаємо, українська гривня залишається, а способи оплати. В першу чергу я вам рекомендую залишити здійснення платежів вручну. Це означає те, що ви кладете гроші на рекламний кабінет, вони всі тратяться на вашу рекламу, і, і коли у вас буде нульовий баланс, ваша реклама показуватись більше не буде. Коли ви знову поповните ваш рахунок Google Ads, реклама продовжує показуватись. Вказуємо суму платежу. Я рекомендую поставити суму п'ятдесят гривень. Це мінімальна сума, і вона буде списана з вашої платіжної карти, яку ми зараз підключимо, після того, як ви закінчите створювати платіжний профіль. Метод платежу. Обираємо додати кредитну чи дебетову карту і вносимо параметри карти, вносимо карту і вносимо дані карти, яка буде використовуватись для оплати Google реклами. Тип рахунку вибираємо організація або фізична особа. Якщо це фізична особа, вибираємо в податковому статусі фізична особа. Також вносимо, також додаємо адресу, номер будинку. Це може бути або ваш адрес вашого будинку, або офісу, міста. Вибираєте область та поштовий індекс. Номер телефону указувати не обов'язково. Приймаєте в услову використання Google Ads та нажимаєте «Надіслати». Після цього, після цього буде ваш платіжний профіль збережений. На вашому рахунку будуть кошти в п'ятдесят гривень для показу вашої Google реклами. І далі можна приступати до запуску рекламних кампаній. З вами був Матосов Сергій. Якщо ви хочете знати, як правильно налаштувати та оптимізувати рекламну кампанію для свого сайта, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.